Розділ 11. Худ. Аліф, Лям, Ра. Це писання, знамання якого добре викладені, а потім пояснені мудрим, відаючим сіекселай. Не поклоняйтеся нікому, крім Аллаха. А я для вас застерігач і вісник від нього. Просіть прощення у Господа вашого та кайтеся перед ним, він наділить вас прекрасними благами до певного строку, а також дарує із ласки своєї кожному гідному її. Але якщо відвернетеся ви, то я боюся, що вас буде покарано у великий день. До Аллаха повернетесь ви, а він спроможний на кожну річ. Так. Вони намагаються стиснути свої груди, щоб приховати те, що в них є, та навіть коли вони ховають свої голови під одягом, він знає те, що вони приховують і що відкривають. Воістину він знає про те, що в серцях сієкселай Немає на землі живої істоти, яку б не наділяв Аллах. Він знає її місце перебування і місце повернення. Це все в ясному писанні Екслії. Він той, хто створив небеса і землю за шість днів, коли трон його був над водою. Це все для того, щоб випробувати вас, чиї вчинки будуть кращими. Якщо ти скажеш вас воскресять після смерті, то скажуть ті, які не вірують, та це справжнє чаклунство. Та якщо ми відкладемо кару до певного строку, то вони скажуть, що стримує її. Так того дня, коли вона прийде до них, ніщо не відверне її і вразить їх те, над чим вони насміхалися. Якщо ми даємо людині зазнати милості від нас, а потім це забираємо, то вона впадає у відчай та стає невдячною. А якщо ми даємо їй зазнати блага після лиха, яке торкнулося її, то вона каже нещастя залишили мене стає веселою і гордою. Але не такі ті, які терпіли й робили добрі справи. На них чекає прощення і велика винагорода. Можливо, ти відмовишся від якоїсь частини того, що дано тобі в откровенні, а твої груди стиснуться від цього, бо вони скажуть, чому не зіслано йому скарб, або чому не прийде з ним ангел. Але ж ти застерігач, Аллах, опікун кожної речі. Або вони скажуть він вигадав його. Скажи: принесіть десять вигаданих сур, подібних до цих, і покличте замість Аллаха, кого зможете, якщо ви правдиві CXLIV. А якщо вони не дадуть вам відповіді, то нехай знають, що його зіслано звідомо Аллаха, і немає Бога, крім нього. Невже не станете ви відданими йому? Хто бажає земного життя та його прикрас, тим ми відплатимо повною мірою за їхні вчинки в ньому і тут не будуть недооцінені вони. Вони ті, які не отримають у наступному житті нічого крім вогню. Марні зусилля їхні нині й даремне те, що роблять вони. Той, хто має ясне знамення від Господа свого, прочитане свідком від нього, до появи якого провідником і милістю було писання муси, саме такі її віруючими в Коран. А тим, які не увірували в це і належать до різних сект, обіцяно вогонь. Тож не сумнівайся в цьому, адже це істина від Господа твого. Але більшість людей не вірує, Сіексел Хто ж найсправедливіший за того, хто зводить наклеп на Аллаха? Коли вони постануть перед своїм Господом, то свідки скажуть це ті, які говорили неправду про Господа свого. Так, прокляття Аллаха над нечистивцями. Які збивають інших зі шляху Аллаха, прагнуть викривити його та не вірують у наступне життя. Вони не зможуть врятуватися на землі і не матимуть вони покровителів замість Аллаха. Помножиться кара їхня. Не могли вони ні чути, ні бачити цілві. Оце ті, які втратили самих себе. Залишило їх те, що вигадували вони. Справді, в наступному житті вони втратять найбільше. Воістину, ті, які увірували, робили добрі справи і були покірні перед Господом своїм вони, жителі раю. Будуть вони там до віку. Прикладом двох груп є сліпий, глухий, зрячий та чуючий. Хіба можна їх порівняти? Невже не замислитися ви, ксялвії? Ось ми послали нуха до народу його, я для вас ясний застерігач. Не поклоняйтеся нікому, крім Аллаха. Я боюся, що на вас впаде кара в болісний день. Старшина з народу його, яка не увірувала, сказала Ми бачимо, що ти лише людина, така, як і ми. І ми бачимо, що за тобою пішли тільки найжалюгідніші серед нас, і то не подумавши. Ми не бачимо, щоб ви були чимось кращі за нас, але думаємо, що ви брехуни ксялвії. Той відповів О народе мій. Якщо я тримаюся ясного доказу від Господа мого, а він дарував мені милість від себе, яку ви не здатні бачити, то невже я примусив би вас до цього, коли воно ненависно вам. О народе мій. Я не прошу у вас за це багатства. Ви нагородить мене тільки Аллах, і не буду я відганяти тих, які увірували. Вони прагнуть зустріти свого Господа, а вас я бачу нерозумними людьми. О народи мій, хто захистить мене від Аллаха, якщо я прожену їх. Невже не замислитеся ви? Я не кажу вам, що в мене скарбниці Аллаха, і що я знаю потаємне. Я не кажу, що я ангел. Я не кажу тим, які мізерні в ваших очах, що Аллах ніколи не дарує їм добра. Аллах краще знає, що в їхніх душах. Інакше б я був одним із найчистивців. Ті відповіли, онуху, ти сперечався з нами і сперечався багато. Тож покажи нам те, чим ти погрожував нам, якщо ти правдивий. Той відповів во істину вам це покаже Аллах, якщо побажає. І не зможете ви утекти. Якщо я побажаю дати вам пораду, то вона не принесе вам користі, коли Аллах прагне збити вас зі шляху. Він Господь ваш, і до нього повернетеся ви. Чи вони кажуть він його вигадав? Скажи якщо я вигадав його, то мій гріх на мені. Але до ваших гріхів я не причетний CXLIX. і було відкрито нуху, вже не буде вірити ніхто з твоїх людей, окрім тих, які увірували раніше. Тож не журися через те, що роблять вони. Збудуй ковчег перед нашими очима і згідно з нашим откровенням. І не проси мене за несправедливих воістину їх буде втоплено. Він будував ковчег і щоразу, коли проходила повз нього старшина з народу його, то глузувала. Він сказав Якщо ви глузуєте з нас, то поглузуємо з вас і ми, так само, як ви глузуєте з нас. Скоро ви дізнаєтесь, на кого впаде кара, яка принижує і на кого впаде кара вічна. І коли прийшов наказ наш, і відкрилося джерело в печі, то сказали ми: візьми туди пару від кожного виду та свою родину, крім тих, про яких вже було сказано слово, а ще візьми тих, які увірували. Але небагато увірувало разом із ним Сіел. Він сказав заходьте в нього. З ім'ям Аллаха він буде пливти і зупинятися. Воістину, Господь мій, прощаючий, милосердний. Ковчег із ними плив серед хвиль, схожих на гори, і нуг покликав свого сина, який стояв на самоті, сину мій. Сідай разом із нами та не лишайся з невіруючими. Той сказав Я зійду на гору, і вона врятує мене від води. Відповів Нух, сьогодні ніхто не врятується від наказу Аллаха, якщо він не змилується. Постала між ними хвиля і був той одним із утоплених. І було сказано о земле. Поглинь свою воду. О небо, припини. Спала вода та здійснився наказ. Ковчег зупинився на горі Аль Джуді, і було сказано нехай же згинуть люди несправедливі. І звернувся нуг до Господа свого. Господи, мій син із моєї родини. Обіцянка твоя правдива, і ти наймудріший суддя. Сказав він Онуху. Твій син не з твоєї родини. Такий вчинок не є праведним, тож не просив мене того, про що не маєш знання. Я закликаю тебе не бути одним із невігласів. Той сказав Господи, я шукаю в тебе захисту і не буду просити про те, про що не маю знання. Якщо ти не простиш мене і не змилуєшся нади мною, то я буду одним із тих, які втратять усе. Було сказано, онуху, сходь із миром від нас і благословеннями на тебе і на народи, які з тобою. Але будуть і народи, яких ми наділимо благами, а потім вразимо болісною карою від нас. Такими є звістки про потаємне, які ми даруємо тобі в откровенні. Перед цим не знав їх ні ти, ні твої люди. Тож терпи. Воістину, добрий вихід чекає на Богобоязливих. До Адитів ми послали брата їхнього Гуда. Він сказав О народе мій. Поклоняйтеся Аллагу. У вас немає Бога, крім нього, а ви тільки вигадуєте. О народе мій. Я не прошу за це винагороди у вас. Винагородить мене тільки той, хто мене створив. То невже ви не розумієте? О народе мій. Просіть прощення в Господа вашого, а потім кайтеся перед ним. Він пролє вам з неба ще друзливо і додасть вам сили до вашої сили. І не відвертайтеся, наче грішники. Ті сказали О, гуде! Ти не показав нам ясного знамення, і ми не залишимо своїх богів через твої слова. І ми не віримо тобі. Ми лиш кажемо, що один із наших богів заподіяв тобі шкоду. Гуд відповів Аллах буде свідком моїм, і будете свідками ви. Я не причетний до того, що ви додаєте рівних. Йому тож хитруйте проти мене всі. Не давайте мені відстрочки. Я покладаюся на Аллаха, Господа мого і Господа вашого немає живої істоти, яку б він не тримав за чуб. Воістину, мій Господь, на прямому шляху ай. А якщо відвернетесь ви, то я вже переповів те, з чим мене послали до вас. Мій Господь замінить вас іншими людьми, і ви не заподієте йому ніякої шкоди. Воістину, мій Господь, охоронець кожної речі. І коли прийшов наказ наш, то за нашою милістю ми врятували Года й тих із ним, які увірували. І ми врятували їх від лютої кари. Такими були адити вони відкинули знамення Господа їхнього, не послухалися його посланців та йшли за наказом кожного впертого тирана. Прокляття переслідуватиме їх у земному житті та в день Воскресіння. Так, воістину, адити не увірували в Господа свого, нехай згинуть Адити, народ Гуда. До самодитів ми послали брата їхнього Саліха. Він сказав О народе мій, поклоняйтеся Аллаху. У вас немає Бога, крім нього. Він зростив вас із землі й поселив вас на ній. Тож просіть у нього прощення, а потім кайтеся перед ним. Воістину, Господь мій, близький, той, який дає відповідь. Вони сказали О саліху, перед цим ти був нашою надією. Невже ти забороняєш нам поклонятися тому, кому поклонялися наші батьки? Воістину, в нас є глибокі сумніви щодо того, до чого ти закликаєш нас? Він сказав, О народе мій. Чи розумієте ви, якщо я тримаюся ясного доказу від Господа мого, і він дарував мені милість від себе, то хто допоможе мені, крім Аллаха, якщо я не послухаюсь Його? А ви тільки збільшите мої втрати. О народе мій. Ця верблюдиця Аллага знамення для вас. Дозвольте їй пастись на землі Аллаха і не завдавайте їй шкоди, бо вразить вас близька кара. Але вони зарізали її, тож Саліх сказав насолоджуйтесь у своїх помешканнях ще три дні. Ця обіцянка вірна. І коли прийшов наказ наш, то з нашої милості ми врятували Саліха і тих із ним, які увірували від ганьби того дня. Воістину, Господь твій, всесильний, всемогутній!» А тих, які були несправедливі, вразив жахливий крик. Так і лишилися вони в будинках своїх непорушними. Наче ніколи й не жили там. Так, воістину, само не увірували в Господа свого. Нехай згинуть само Наші посланці прийшли до Ібрагіма з доброю звісткою. Вони сказали мир. Він відповів мир, і одразу прийшов із вгодованим телям. Та коли він побачив, що їхні руки навіть не торкнулися цього, то почав сумніватися в них і відчув страх. Вони сказали Не бійся. Воістину, послано нас до народу люта. А дружина Ібрагіма, що стояла поруч, засміялася. Тож ми звеселили її звісткою про ісхака, а після ісхака і про Якуба. -i -i -i. Вона сказала Горе мені. Невже я народжу? Я вже старий чоловік, мій старий. Воістину це дивна річ. Ті сказали, невже ти здивована наказом Аллаха? Милість вам Аллаха та благословення його, о жителі цього будинку. Воістину, він хвалимий, преславний. І коли страх Ібрагіма зник і надійшла до нього радісна звістка, він почав сперечатися з нами про народ люта, ві. Воістину, Ібрагім, жалісливий, співчутливий, відданий. О, Ібрагіме. Облишце, вже прийшов наказ Господа твого, тож вразить їх невідворотна кара. І коли прийшли посланці наші до люта, то він зажурився через них і стислося серце його. Він сказав, важким буде цей день. Збіглися люди з народу його, які ще раніше коїли лихі вчинки. Люд сказав о народе мій. Ось мої доньки, вони чистіші для вас. Тож бійтеся Аллаха й не ганьбіть мене перед моїми гостями. Невже серед вас немає людини розсудливої? Ті відповіли Ти знаєш, що нам не потрібні твої доньки. І справді ти знаєш, чого ми хочемо. Він сказав, якби мав я силу здолати вас. Якби я міг знайти міцну опору. Гості сказали О люте, ми, посланці Господа твого, тож вони не зачеплять тебе. Вирушай зі своєю сім'єю в дорогу серед ночі, і нехай не озирається жоден із вас, окрім дружини твоєї, її вразить те, що вразить інших. Час призначено на ранок, хіба ранок не близько? І коли прийшов наш наказ, то ми перекинули їхні селища до гори і зіслали на них камені з обпаленої глини. Позначені в Господа твого, недалекі й вони від найчистивців СІЛВ. До Мад'янітів ми послали їхнього брата Шуейба. Він сказав О народе мій. Поклоняйтеся Аллаху, у вас немає Бога, крім нього. Не занижуйте міри й ваги. Я бачу, що ви живете в добрі, але я боюся, що впаде на вас кара в день, який охопить усе. CLVI. О народе мій. Наповнюйте міру й вагу справедливо. Не завдавайте людям збитків і не сійте безчистя на землі. Те, що залишає вам Аллах, краще для вас, якщо віруючи ви. Але я над вами не наглядач. Ті відповіли о Шуайбе. Невже твоя молитва наказує тобі залишити тих, кому поклонялися наші батьки, або не робити з нашим майном того, чого ми хочемо? Справді, ти смирений і розсудливий. CLVII. Він сказав О народе мій. Чи розумієте ви, а якщо я тримаюся ясного доказу від Господа мого, який наділив мене добрим наділом? Я не хочу суперечити вам своїми заборонами на щось, але я хочу лише виправлення настільки, наскільки зможу. Немає мені притулку, крім як валлага. На нього я покладаюся і до нього звертаюся. О роде мій. Нехай ваша суперечка зі мною не веде до того, щоб вас вразило те, що вразило народ нуха, народ гуда чи народ саліха. Недалеко від вас і народ люта. Просіть прощення у Господа вашого і кайтеся перед ним. Воістину, Господь мій, милосердний, люблячий, ті відповіли о шуейбе. Ми не розуміємо більшості того, що ти кажеш, ми бачимо тебе слабким серед нас, і якби не твій рід, то ми каменували б тебе. Ти не становиш цінності для нас. Він сказав О народи мій. Невже мій рід цінніший для вас, ніж Аллах, від якого ви відвертаєтесь? Воістину, Господь мій охоплює те, що ви робите. О народе мій, дійте, як побажаєте, і я буду діяти. Скоро ви дізнаєтесь, кого спіткає принизлива кара і хто брехун. Чекайте, і я почекаю разом із вами. І коли прийшов наказ наш, то за нашою милістю ми врятували шуебай тих із ним, які увірували. А тих, які були несправедливі, вразив жахливий крик. Так і лишилися вони в будинках своїх непорушними, наче ніколи й не жили там. Так, нехай згинуть мад'яніти, як згинули самодити. І ми послали мусу з нашими знаменнями та доказом ясним до фірауна і старшини, народу, його. Але ті пішли за наказом Фірауна, хоч і не був наказ Фірауна розсудливим. У День Воскресіння очолить він народ свій та заведе їх у вогонь. Яке мерзотне місце, до якого увійдуть вони квії? Прокляття переслідуватиме їх як тут, так і в День Воскресіння. Мерзотний такий дарунок подарований їм сіяла Екс. Це звістки про селища, які ми переповідаємо тобі. Деякі з них ще існують, а інші вже знищені. Ми не були несправедливі до них, але це вони самі були до себе несправедливі. І коли прийшов наказ Господа Твого, то божества їхні, яких вони кликали замість Аллаха, нічим не допомогли їм не додали вони їм нічого, крім загибелі. Таке покарання Господа твого, коли він вразив несправедливе селище. Воістину покарання його болісне, суворе, сілекс. Воістину в цьому знамення для того, хто боїться кари в наступному житті. Це день, коли будуть зібрані люди, і це день засвідчений, сіелексай. Ми не відкладемо його, крім як на визначений строк. Коли настане той день, жодна душа не буде говорити, крім як із його дозволу. Будуть серед них нещасні і щасливі. Щодо тих, які будуть нещасні, то вони опиняться у вогні. Чекає там на них плач і стогін. Вони будуть там до віку, доки існуватимуть небеса й земля, якщо Господь твій не побажає чогось іншого. Воістину, твій Господь робить те, що побажає. Щодо тих, які будуть щасливі, то вони опиняться в раю. І вони будуть там до віку, доки існуватимуть небеса й земля, якщо Господь твій не побажає чогось іншого. Невичерпний цей дарунок. Немай сумніву щодо того, чому вони поклоняються. Вони поклоняються тільки так, як поклонялися їхні батьки ще раніше. Ми цілком віддамо їм частку їхню без применшення. І ми дарували мусі писання, але вони почали сперечатися щодо нього. Якби цьому не передувало слово Господа твого, то було б вирішено суперечку їхню. Воістину, вони в глибоких сумнівах щодо нього. Воістину, усім Господь твій відплатить сповна за вчинки їхні. Воістину, відає він про те, що роблять вони. Іди прямим шляхом, як тобі й наказано, а також і ті, які покаялися разом з тобою. І не порушуйте меж. Воістину, бачить він те, що ви робите. Не схиляйтеся до тих, які несправедливі, щоб вас не торкнувся вогонь. У вас немає помічників, окрім Аллаха, бо інакше ніхто не допоможе вам. Звершуй молитву на початку і наприкінці дня, а ще в деякі години ночі. Воістину, добрі вчинки видаляють погані. Таке нагадування для тих, хто згадує CLXII. Терпи, воістину, Аллах не губить винагороди праведників Чому ж серед поколінь, які жили раніше за вас, не було стійких людей, які б забороняли поширювати безчистя на землі, а тільки ті нечисленні, кого ми врятували серед них? А нечистиві пішли за тими благами, які мали, тож стали грішниками. Твій Господь не знищить селища несправедливо, коли його жителі роблять добро. Якби твій Господь побажав, то зробив би людей єдиною громадою, але вони сперечаються далі. Крім тих, кого помилував Господь твій, для цього він їх створив. І справдиться слово Господа твого, я неодмінно заповню геєноджинами і людьми всіма. 120. Усе, що ми розповідаємо тобі зі звісток про посланців, призначене, щоб укріпити твоє серце. Прийшла до тебе в цьому істина, повчання і нагадування для віруючих клексії. І скажи тим, які не увірували, дійте, як зможете, і будемо діяти ми. Чекайте, і ми будемо чекати. Аллаху належить потаємне небес і землі, і до нього повертаються всі справи. Тож поклоняйся йому і покладайся на нього. Господь твій не о мене того, що ви робите.